Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 13 годин 05 хвилин 5 березня 2023 року. Ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. Сьогодні вийшло повноцінне сонечко, і через сонце ми бачимо малюнок ліса, який потрохи оживає, потроху нас вітає в ньому, і ми відчуваємо тишу, і де-не-де співають пташки. Що хочеться сьогодні побажати, що ви віднаходили все те, що вам потрібно через любов, через сприйняття, це через ваше поєднання з цим дивовижним природним світом. Не тільки в лісі, але і поза лісом, де є живі істоти, тваринки, люди і все таке інше. Тож дякую всім тим, хто відгукається, ті, хто відкривають свої серця цьому світові, і ми всі разом будуємо наше прекрасне майбутнє. Незалежно від того, що є війна, бо війни завжди проходять, і історія людства – це історія війн. То разом з великою війною завжди є великий мир. Це не забувайте про формулу. Тож, коли людина шукає миру, вона його знаходить. Коли людина шукає війни, вона теж її знаходить. Тож, вибирайте, що вам краще і де ви можете максимально принести користь для всього людства. З вами був Сергій Голосіївський, вівтар священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.